Як подолати П Т С Р? Як профілактувати П Т С Р? Для того, щоб у вас було більше довіри до того, що буде відбуватися далі, коротко представлюсь. Мене звати В'ячеслав Смирнов, я лікар-терапевт, військовий терапевт. Ми працюємо з нашими військовими, починаючи з першої хвилі вторгнення в дві тисячі чотирнадцятому році. Ці техніки, які буду пропонувати вам робити далі, це те, що в тому числі ми досліджували разом з нашими лікарями в шпиталях, в роботі з військовими після участі в бойових діях. Відповідно, це те, що дійсно дає максимальну ефективність, і це світовий сучасний досвід. Що таке П Т С Р? Це стрес, потужний стрес, в якому людина застрягла, і, відповідно, необхідні інструменти, які допоможуть максимально швидко вийти з цього стану. Звичайно, це можуть бути і медикаментозні якісь інструменти, і психотерапія, будь-що інше. Перш за все, необхідні методи, які допоможуть людині самостійно, поза можливістю контакту з фахівцями або відповідними установами, долати ті стани, які знов можуть підійматися внаслідок пережитого стресу. Є багато методик, які зараз використовуються у світі. І зараз я запропоную вам максимально, з одного боку, прості, з іншого боку, ефективні а, інструменти, які допоможуть кожному з вас швидко в моменті, прямо зараз, покращити свій стан. І далі, чим більше ви будете робити, повертатися до цих технік, тим краще ви будете себе почувати. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, давайте зробимо декілька тестових рухів для того, щоб ви змогли оцінити ваш стан до та після, відповідно, щоб ви могли краще розуміти дійсно оті зміни, які відбулись за буквально декілька хвилин, які ми з вами разом зараз попрацюємо. Отже, будь ласка, витягніть вгору ліве вухо, витягніть вгору праве вухо, витягніть лівий бік, витягніть правий бік. І так само ви можете витягнути руки в сторони і повернутися до кінця ліворуч, і повернутися до кінця праворуч. Просто зверніть увагу на те, наскільки вільно, з якою амплітудою ви зараз можете зробити ці рухи. І так само ви можете просто прикрити очі і просканувати своє тіло, звернути увагу на те, наскільки ви зараз відчуваєте себе в балансі, наскільки ви відчуваєте зараз опірність під своїми ногами, і наскільки вільним та симетричним ви відчуваєте зараз своє дихання. Так само ви можете оцінити умовно, суб'єктивно внутрішній рівень стресу, напруження за десятибальною, наприклад, шкалою. Наскільки в напруженому стані або навпаки, наскільки в спокої ви зараз себе відчуваєте. І тепер давайте зробимо дуже просту річ. Я розташую руки отаким чином. Це тільки для того, щоб ви бачили, що відбувається. Ви можете поставити руки так, як вам буде зручно. Покласти на стегна, ви можете сидіти, ви можете стояти, можете лежати. Немає жодного значення. Отже, ми робимо, наприклад, видих і згинаємо праву долоню в кулак, зжимаємо пальці. Вдих, розгинаємо пальці. Видих, пальці лівої руки згинаються. Вдих, пальці лівої руки розгинаються. Права рука, видих і вдих. Ліва рука, видих, вдих. Права рука, видих, Вдих. Ліва рука, видих, вдих. Продовжуємо робити цей елементарний рух. Видих справа, вдих, видих зліва, вдих. Будь ласка, продовжуйте робити. Я зараз коротко поясню, що зараз відбувається. Коли ми застрягаємо в певних а, стресових станах, будь-яких емоціях, а, в нас завжди відбувається несиметричне збудження в корі наших півкуль мозку. А це призводить до хронізації цього стану. Зараз, коли ми робимо оцей елементарний рух, насправді те, що відбувається, ми почергово стимулюємо праву та ліву півкулю, і за рахунок цього ми вирівнюємо збудження, яке є в нашій нервовій системі, і відповідно ми автоматично стимулюємо свою нервову систему, свій мозок і психіку до більш збалансованого стану і виходу з стану хронічного напруження. Тепер давайте зробимо ще дещо. Почніть сповільнювати видих. Залишайте вдих в максимально комфортній тривалості. Видих подовжений, вдих, як вам комфортно. Видих подовжений, вдих, як вам комфортно. Продовжуємо так само це робити справа та зліва, справа та зліва, справа та зліва. Видих подовжений, вдих, як вам комфортно. І видих може бути більш тривалим по відношенню до вдиху в півтора рази, в два рази, в три рази. Немає значення. А головне – робити видих максимально більш тривалим по відношенню до вдиху. А коли ви знайдете максимально комфортний для себе ритм в цьому русі, дозвольте своїй увазі просто спостерігати за тим, як реагує, наприклад, ваше тіло. Що відбувається у вашому тілі, коли ви робите цей рух? Ви можете відчувати розслаблення, ви можете відчувати якесь тепло, відчуття важкості, може бути відчуття сповільнення пульсу, може бути відчуття більш вільного проходження пульсової хвилі, може бути відчуття заспокоєння, відпочинку, відчуття часу, ніби ми втрачаємо відчуття от того, скільки це триває взагалі. З іншого боку, може виникати відчуття нудьги, може виникати відчуття роздратування, бо в будь-якому випадку зараз ми взаємодіємо з тим напруженням, яке ми накопичили в тілі, нервовій системі, психіці, і, відповідно, переживання можуть бути досить різні. В кінці кінців ви відчуєте, що те, що ми зараз з вами робимо, у цей елементарний рух дає вам головне відчуття заспокоєння, зниження напруги, розслаблення. Ви можете це робити стільки, скільки буде комфортно та потрібно за вашими відчуттями. Зазвичай десь тридцять-сорок повторів, справа та зліва – це один повтор, а десь тридцять-сорок повторів дають гарантоване перезавантаження на рівні, знову ж таки, тіла, нервової системи та психіки. Зверніть увагу на те відчуття спокою, розслаблення, яке у вас при цьому виникає. Зараз можете просто поспостерігати за тим, як змінився ваш стан. Коли ви достатньо побудете в цьому стані, ви можете знову повторити тестові рухи, витягнути ліве вухо вгору, Витягнути праве вухо вгору, витягнути правий бік, витягнути лівий бік, повернутися до кінця праворуч, повернутися до кінця ліворуч. І зверніть увагу на те, що, скоріш за все, у вас достатньо сильно збільшилась амплітуда цих рухів. Про що це каже? Через те, що у вас збалансувалась ваша нервова система, збалансувався тонус ваших півкуль мозку, у вас автоматично приблизився до норми тонус ваших м'язів в тілі. Відповідно, покращилась біомеханіка, покращилась постава, покращилось навантаження на суглоби в хребті, в суглобах е- кінцівок, покращилось навантаження на внутрішні органи, судини, серце, нервову систему. Тобто зараз все ваше тіло увійшло в стан значно більшого балансу. Як ви можете це використовувати далі? Ви можете робити цю вправу будь-де. Немає значення, ви в транспорті, ви в власному авто, ви десь вдома, в ліжку. Жодного значення це не має. Ви можете це робити стільки от разів за день, скільки потрібно, для того, щоб максимально балансувати свій стан. Поступово у вас сформується певна навичка до швидкого зняття напруження і долання будь-яких емоцій. Отже, використовуйте цей інструмент для самостійного підтримання себе в оптимальному стані і показуйте цю техніку всім тим людям, які вас оточують, бо це насправді максимально просто, з іншого боку, максимально ефективно, і так ви зможете зробити навколо себе оточення з достатньо стабільних психологічно людей. Це дуже важливо. Якщо це було корисно, напишіть в коментарях про свої результати та зміни. І так само поширюйте цю техніку серед тих людей, які вас оточують, для того, щоб вас оточували максимально стабільні психологічно люди. Якщо це було корисним, ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал, і в описі до цього відео ви знайдете так само посилання на інші наші матеріали, які гарантовано будуть вам корисними.